Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Давайте поговоримо сьогодні про складні переговори і розберемо нову методологію, про яку ми ще не розповідали в цьому телеграм-каналі. Хоча MEDDIC все ще є найкращим таким фреймворком для складних угод в B2B. Якщо ти продаєш складні угоди і у тебе довгий цикл прийняття рішень, велика кількість людей, які мають прийняти рішень, складний продукт, який потрібно продавати, то ця методологія тобі точно підійде. В чому полягає взагалі її суть? Краща кваліфікація клієнтів, кращі, відповідно, прогнози, ну і кращі вищі показники виграшу. Ми можемо відслідкувати, що методологія MEDDIC починається з компанії Parametric Technology Corporation. Це компанія по розробці програмного забезпечення, і була вона розроблена приблизно десь спін продажі, аж в 1980-х роках. І розробила ця компанія цю методологію якраз, щоб забезпечити більш структурований підхід до кваліфікації продажів. Сучасні аналізатори, помічники і AI-коучі, які є в різних платформах, які ми розбирали також в цьому телеграм-каналі, використовують методологію MEDDIC як одну з провідних методологій для аналізу комунікацій, згідно якої вони приймають рішення, класно була проведена розмова чи ні. Тому тобі точно слід звернути на неї увагу. Отже, давай з тобою розберемося взагалі, що таке MEDDIC. Це абревіатура, яка позначає кожен з параметрів, які потрібно дізнатися у нашого клієнта. Отже, M – Metrics. Почніть із виявлення ключових показників ефективності та метрик потенційного клієнта. Це кількісні показники, що прогнозують його успіх. Які можуть бути у нас тут запитання, які ми можемо поставити нашому клієнту? Звичайно, у кожного з вас вони будуть свої, але я вам накидаю просто спектр варіацій, як ви можете це використовувати. Які ваші поточні бізнес-цілі, бізнес-задачі? Які показники ефективності чи бізнесу важливі для вас? Як вимірятиметься успіх вашого бізнесу? По яким критеріям? У які терміни ви враховуєте побачити вимірні результати чи покращення? Чи є якийсь показник, за яким ви вимірюватимете результати роботи? Конкретні критерії, показники, цифри – те, що тут нас цікавить, для того, щоб зрозуміти, як нам далі подавати наш контент, нашу презентацію, які рішення підібрати для даного клієнта. Наступна літера з абревіатури MEDDIC – це E – Economic Buyer. Визначте людину в організації, потенційного клієнта, який має фінансові повноваження та приймає рішення про покупку. Саме фінансові повноваження, тут про це йде мова. Які запитання ви можете тут поставити? Що вам важливо почути сьогодні, щоб результативно провели ці 60 хвилин? Дуже люблю це запитання, воно не пряме, але воно дозволяє зрозуміти, хто перед тобою сидить. Чи хтось ще братиме участь у прийнятті остаточного рішення?
Можете поділитися, з чим раніше ви мали досвід. Це також попередній досвід, який дозволить нам зрозуміти спектр прийняття цієї людини, наскільки вона, які у неї можуть бути потенційні заперечення, відмовки або нерозуміння того, як правильно треба обрати продукт, до чого нам готуватися. Наступне D – Decision Criteria. Визначте конкретні критерії та вимоги, які потенційний клієнт врахує при оцінці рішень. Які запитання ми можемо тут поставити? За якими ключовими критеріями ви обираєте продукт? Як ви розраховуєте рентабельність інвестицій? Які конкретні технічні вимоги ви маєте на увазі для безпроблемної інтеграції вже з існуючими системами? Коли продукт складний, у вас є якісь інтеграції, системи, це можливо будуть якісь IT-рішення, вже щось є, що не хочеться ламати. Це треба врахувати також як критерії нашого рішення. З огляду на цілі вашого бізнесу, чи існують якісь нормативні чи правові вимоги, яким має відповідати наше рішення? Тут питання вже більш по законодавчій, по правовій частині. Наступне літера D, Decision Process. Визначте внутрішній процес ухвалення рішення потенційним клієнтом, включаючи етапи залучених зацікавлених осіб та терміни ухвалення рішення. Які запитання ми тут можемо поставити для того, щоб зрозуміти, який процес прийняття цього рішення? Як у вас зазвичай прийнято приймати рішення у компанії? Скільки часу зазвичай займає процес ухвалення рішень? Чи є якісь важливі етапи чи терміни, про які нам слід знати? Які процеси нам потрібно пройти стосовно юридичної експертизи? Процес, який важливий для прийняття рішення, для того, щоб почати роботу, підібрати певний продукт. I. Identify pain. Тут мова йде про ідентифікацію болі і потреб нашого клієнта. Визначте проблеми, питання та болючі точки, з якими стикається потенційний клієнт. Розв'язання цих проблем може суттєво вплинути на процес ухвалення ним рішення. Які завдання стоять перед вами сьогодні? Як це відображатиметься на ваших процесах? Наскільки ситуація критична за шкалою від 1 до 10? Як це відображається на фінансових показниках? Як ви намагалися розв'язати ці проблеми у минулому і які ви бачили результати? Це питання про біль, воно, звичайно, в багатьох компаніях зі складними переговорами може взагалі нікуди не вести, тому що там може бути, немає такої болі яскраво вираженої, на яку ми можемо натиснути. Але люди все одно приймають рішення на основі того, що я хочу щось купити, заплатити для того, щоб що. Ось тут нам треба знайти цю причину, тому що якщо ми її не знайдемо, ну ми тоді просто хаотично б'ємо по горобцях. І останнє, літера C, чемпіон, тобто наша людина, яка може нам допомагати в процесі комунікації всередині компанії замовника.
Розвивайте відносини з внутрішніми прихильниками в організації потенційного клієнта. Ці люди можуть просувати ваше рішення, спрощуючи складні продажі. Які можуть бути запитання, також щоб з'ясувати, що ця людина дійсно наш так званий чемпіон, людина, яка може допомагати нам просувати ці рішення в компанії, з якою треба товаришувати, дружити, пропонувати їй різні варіанти того, як ми можемо бути корисними. Я не про відкати зараз, я про нормальні речі. Отже, запитання. Як ви раніше вирішували такі завдання? З чим ви можете зіткнутися, якщо презентуєте цю пропозицію? Що вам сподобалося в моїй пропозиції? Особисто ви бачите сенс цієї інтеграції. У нас має бути захисник, такий провайдер, який буде хотіти цю історію просувати всередині нашої компанії і буде допомагати нам в цьому. Колеги, є більш розширені варіації методології MEDDIC, де враховуються ще більше критерій. Якщо вам буде цікаво, напишіть мені про це в коментарях під цим подкастом, я підготую окрему розгорнуту тематику на цю тему. І також ви можете побачити, що багато критерій, які ми оцінюємо, вони тягнуться там з інших методологій, таких як BANT або інших методологій, які стосуються кваліфікації клієнта. Але тут просто більш детально, більш розгорнуто, це саме для складних продажів, бо для B2C сегменту ця методологія явно буде занадто багато різних критеріїв, запитань, які просто не потрібні і занадто затягують нашу розмову. Краще вже більше працювати в болі, в наслідки клієнта тощо. Як ви бачите, дуже важливо враховувати різні методології, вчитися ним і розуміти, на основі яких факторів, на основі яких саме спектру прийняття рішення клієнта ми можемо зробити для нього пропозицію, від якої він не зможе відмовитися. Це дуже важливо. Тому я та моя команда «Сила продажів», ми зараз запускаємо оновлений потік програми «Професія Sales-менеджер 2.0». На даний момент ми випустили вже понад 1770 продавців і зараз розробили нову програму з додаванням штучного інтелекту, практики, нових методологій. Що тебе очікує на цій програмі? 10 модулів програми, побудованих на основі світових методологій для B2B та B2C сегменту. Стратегії, технології продажів, допродажі, роботи з базою, скрипти та штучний інтелект, mindset продавця, продажі телефоном, в листуванні та на зустрічі. І велика частина практики, рольових ігор, батлів, розборів твоїх реальних кейсів. Які результати отримаєш за 2 місяці? Почнеш впевнено продавати, без маніпуляцій та впарювання, та гарантовано збільшиш свій дохід. Щоб дізнатися деталі, будь ласка, ознайомся в телеграм-чаті «Сила продажів» з наповненням цієї програми. Цей пост буде нижче або вище цього подкасту. Залишай заявку, і команда тебе проконсультує, підбере тобі для тебе найкраще рішення. А якщо цей подкаст був для тебе корисний, то ділись ним з колегами, ділись зі своїми підопічними, зі своєю командою, щоб закривати більше угод, а також бути на 100% впевненим, що я зробив все від себе залежне, щоб ця угода закрилася на мою користь. Цього тобі і бажаю. Великих продажів!